В народі кажуть, не важливо, куди їхати на риболовлю, важливо, з ким. Особисто я для себе цю проблему вирішив. Це мій надійний напарник Mitsubishi Pajero Sport. Ну а кого возити на такому красені? Ну, звісно ж, молоду відому співачку. Знайомтесь, а точніше, зустрічайте. Ви всі вже з нею знайомі. Солістка гурту «Чорнобривці», ведуча телеканалу «6 соток» і просто красива дівчинка. Наша тропічна принцеса Кароліна Егону. Ви дивитесь «Зіркову риболовлю». З вами я, Oleksandr Bezruk.